Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Оглядаємо чвертьфінали на Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять. Чвертьфінали, в яких, нагадаю, грала українка Еліна Світоліна, яка вп'яте в своїй кар'єрі була в чвертьфіналах Rolland Garros. Попередні чотири випадки, на жаль, були невдалими, не вдавалося подолати цю стадію, не вдавалося вийти до півфіналу. Ну а цього року, для того, щоб пробитися таки в півфінал, потрібно було розібратися з минулорічною чемпіонкою, полькою Ігою Швьонтек. Про матч Світоліна Швьонтек, а також про всі інші матчі, як в жіночій, так і в чоловічій сітці, говоримо далі. На свій матч Іга та Еліна виходили, уже знаючи, проти кого будуть грати у півфіналі, якщо, звичайно ж, туди проб'ються. Це перша ракетка світу, безпрапорна Аріна Сабаленка. Саме вона стала першою півфіналісткою. В чвертьфіналі в двох сетах обігравши китаянку Сінь Венджень. Нещодавно на тисячнику в Римі Джень нарешті виграла свій перший очний матч у Сабаленки, і були певні сподівання на те, що і на Rolland Garros буде конкуренція. Конкуренція була. У першому сеті Джень навіть лідирувала з брейком, але перший сет підсумку на тайбрейку програла шість сім. Ну а в другій партії за три три Джен програє свій гейм під нуль, і це було вирішальним. В підсумку після матчу знову доволі таки прохолодне рукостискання між ними і сім шість, шість три перемога за Аріною. Важко сказати, чи тримали цей момент в голові Світоліна та Швьонтек, коли виходили на свій чвертьфінал. В даному поєдинку в обох тенісисток були серйозні проблеми з подачею, в тому числі і через те, що поєдинок відбувався за дуже вітряної погоди. Швьонтек навіть частенько зиркала на арбітра, натякаючи на те, що а давайте закриємо дах на стадіоні і не буде цього вітру. Але дах ніхто так і не закрив. І так весь матч тенісистки і промучилися. Поєдинок розпочинався на подачі польки і відразу брейкпойнти у Еліни, але, на жаль, реалізувати не вдалося. Дуже важливо в такій ситуації не перегоріти і захистити свій гейм. І Еліна з цим впоралася один один. Але коли подавала вже за один два, виникають дещо несподівані труднощі. Комфортно лідирувала тридцять нуль, після чого програє чотири розіграші поспіль. Разок сама пробила в аут, кілька разів бігала до сітки і полька її обводила, і в підсумку брейк від Швьонтек три один. Еліна миттєво береться за те, щоб зробити брейк у відповідь, і в матчі настає, можливо, один з найтриваліших геймів поєдинку. Більше десяти хвилин він тривав. Були брейкпойнти у Еліни, на яких у Швьонтек до того ж не проходила перша подача, і Еліна ризикувала на прийомі, але цей ризик себе не виправдав. Брейкпойнтів реалізувати не вдалося, і полька повела уже чотири один. Швьонтек було цього мало, береться за те, щоб зробити ще один брейк. На подачі Еліни кілька разів рахунок був рівно сорок сорок, і за одного з таких рахунків полька пробиває на виліт та заробляє брейкпойнт. А під час розіграшу на цьому брейкпойнту потужний удар від Швьонтек, і Еліна хоча до м'яча дісталася, але м'яч полетів в сітку п'ять один.
За цього рахунку полька виходить закривати першу партію. Розпочала дещо обнадійливо для Еліни, оскільки Швьонтек розпочинає з подвійної помилки нуль п'ятнадцять, але більше таких подарунків від неї не було. В підсумку виходить на сетпойнт, потужна подача. Еліна хоч і приймає, але м'яч летить в кілометровий аут. шість один перший сет за Швьонтек. Рахунок нібито розгромний, але партія тривала більше сорока хвилин. Боротьби вистачало. Другий сет Еліна розпочинала на своїй подачі і нарешті вперше в матчі повела по геймах один нуль, хоч і з труднощами, але свою подачу таки захистила. За рахунку один один уже без труднощів захищає свій гейм, оскільки бере його під нуль два один, і це її надихає на перший брейк у матчі. За один два подавала полька, в тому числі напомилялася, зокрема на смеші пробила в сітку, і Еліна робить брейк три один попереду, після чого отримує порцію аплодисментів з трибун насамперед від свого тренера та від чоловіка, від Гаеля Монфілса. Але зробивши брейк, дуже важливо його захистити, виграти наступний гейм. Еліні цього не вдається зробити. Перенервувала. Пробиває в аут, в наступному розіграші робить подвійну помилку, і це уже нуль тридцять. Швьонтек за цю нагоду, звичайно ж, чіпляється. В підсумку виходить на брейкпойнт, зав'язався розіграш, і Еліна не витримує, пробиває в аут. Все, брейку як і не було. В підсумку діло дісталося до чотири чотири. За цього рахунку приходить ще одне натхнення для Еліни, оскільки знову захищає свою подачу під нуль та попереду п'ять чотири. А полька за цього рахунку уже подає на те, щоб залишитися в сеті. Ще один затяжний гейм. Кілька прикрих помилок від Еліни, після яких вона навіть присідала, подвійна помилка від польки, і навіть кілька разів в цьому геймі рахунок був рівно сорок сорок, тобто Еліні залишалося виграти лише два розіграші для того, щоб забрати партію. Але ці два розіграші вона не виграла. Полька зрівняла на рахунок п'ять п'ять, і вже її це надихнуло. В наступному геймі на подачі Еліни рахунок тридцять тридцять і Швьонтек пробиває смешем та заробляє брейкпойнт. Він же ж прихований матчпойнт, на якому до того ж у Еліни не проходить перша подача. І Швьонтек, звичайно ж, атакує. Еліна не впоралася і пробила в аут. шість п'ять, брейк від польки. За цього рахунку вона виходить подавати на матч. І що в цьому геймі вона робить? До цього гейму в матчі взагалі не було жодного ейсу, а в цьому геймі Швьонтек виконує цілих три ейси. Чемпіонське закривання матчу, по-іншому і не назвеш. На жаль, але шість один, сім п'ять за полькою, саме вона виходить у півфінал. Звичайно ж, Еліна була дуже засмученою, в інтерв'ю говорила про те, що хоче таки виграти Гренслем, ну але цього разу не вдалося. Можливо, на наступному, на Вімблдоні, який, нагадаю, розпочнеться менш ніж за місяць, і за яким ми, звичайно ж, будемо також спостерігати.
Тож і п'ята спроба Еліни пробитися до півфіналу Rolland Garros виявилася невдалою. А от спроба триста шістдесят першої ракетки світу француженки Луа Буассон виявляється вдалою. Вона в півфіналі домашнього гренслему. В чвертьфіналі вона разом з трибунами емоційно задавили вісімнадцятирічну безпрапорну Міру Андрієву, шосту ракетку світу, яка психувала, матюкалася, била себе по ногах і жбурляла м'ячі на трибуни, за що в підсумку отримала попередження від арбітра. Було чому психувати. Була фаворитом зустрічі, в першій партії лідирувала п'ять три, але програла її на тайбрейку шість сім. В другому сеті, здавалось би, зламала хід гри, повела з брейком три нуль, але отримала прихованого бублика, програла шість геймів поспіль. Трибуни їй дійсно провокували. Кричали, коли вона подавала, і з цим тиском вона не впоралася. Сенсаційна Буассон в півфіналі. Програвати уже буде прикро, лише два матчі залишаються до титулу. До речі, в півфіналі Буассон буде грати проти американки Коко Гоф, емоційний стан якої також нестабільний, частенько на корті плаче, тому якщо трибуни француженці допоможуть, можливо, навіть проб'ється до фіналу. Сама Гоф в чвертьфіналі перемогла співвітчизницю Медісон Кіс, таким чином завершилася казка Медісон щодо можливого сезонного гренслему. Вона програє в чвертьфіналі, хоча перший сет виграла саме Медісон на тайбрейку сім шість, але в деякій мірі через те, що Гоф аж сім подвійних помилок зробила в першій партії. Далі від Гоф помилок було поменше в другому сеті, а в третьому взагалі майже не було. Тому шість сім, шість чотири, шість один перемога за Гоф, вона в півфіналі гратиме проти Буассон. Ну а в іншому півфіналі, ще раз нагадаю, зійдуться Сабаленка проти Швьонтек. Ну що ж, поболіваємо за триста шістдесят першу ракетку світу. Якщо претензії Медісон Кіз на сезонний шолом завершилися, то от претензії Яніка Сіннера тривають, оскільки він продовжує боротьбу, вийшов до півфіналу. В чвертьфіналі розібрався з артистичним представником Казахстану Олександром Бубліком, якого вистачило лише на один сет проти першої ракетки світу. На другий там Бублік намагався дістатися до тайбрейку, але на фініші партії Яніку вдалося зробити брейк та виграти сет сім п'ять. В третьому сеті Бублік отримав Бублика. Загалом же ж шість один, сім п'ять, шість нуль переконлива перемога Яніка Сіннера. Знову за матч не програв жодного гейму на своїй подачі. Ну а в півфіналі буде грати проти легенди, проти Novak Djokovic. Серб в чвертьфіналі в чотирьох сетах, підкреслюю, в чотирьох, обіграє представника Німеччини Олександра Звєрєва. Доки Новак розминався, так би мовити, входив в гру, а матч, до речі, розпочинався саме на подачі Новака, Звєрєв відразу робить брейк. І цей брейк в першому ж геймі матчу був єдиним брейком першого сету. Звєрєв партію забрав шість чотири. Але цей брейк Звєрєва загалом був єдиним брейком за весь матч. В другому, третьому, а згодом і в четвертому сеті Джокович просто неймовірно подавав, під сімдесят п'ять відсотків влучала перша подача, і в підсумку перемога за легендою чотири шість, шість три, шість два, шість чотири. Тож у півфіналі протистояння поколінь Сіннер проти Джоковича.
В іншій частині сітки було два американця – Томі Пол та Френсіс Тіафо, які стали першими американськими тенісистами за більш ніж двадцять років, які пробилися до чвертьфіналу Rolland Garros. Востаннє це вдавалося легенді Андре Агасі. Але обидва ці американці зачехлили ракетки в чвертьфіналі. Так Томі Пол розгромно програв Карлосу Алькарасу нуль шість, один шість, чотири шість. Хоча були повідомлення про те, що у Пола певні проблеми зі здоров'ям. Алькарасу після матчу навіть довелося вибачатися перед вболівальниками. Вибачте, що матч так швидко завершився. Ну а Френсіс по грі і по рахунку програв італійцю Лоренцо Музетті два шість, шість чотири, п'ять сім, два шість, хоча насправді міг таки до півфіналу пробитися через певний неспортивний момент. Річ у тім, що в одному з епізодів Лоренцо, програвши розіграш, буцнув м'яча ногою, і той полетів в лінійного арбітра. За таке уже дискваліфіковували тенісистів, і Тіафо на це звернув увагу, але Лоренцо пожаліли. Тим не менше, якщо така ситуація у нього ще повториться, я думаю, точно дискваліфікують, тож італійцю потрібно бути обережнішим. Тим не менше, до півфіналу він таки пробився і там зіграє проти Карлоса Алькараса. Ну а в іншому матчі Сіннер проти Джоковича. Незважаючи на те, що українок на турнірі більше не лишилося, продовжуватиме слідкувати за Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять. Цікаво ж, чи виграє Novak Djokovic свій рекордний двадцять п'ятий гренслем і що ж покаже в підсумку триста шістдесят перша ракетка світу француженка Луа Буассон. Тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!